Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Ми банкрути, сто відсотків В В П України зараз це борги. Такого ніколи не було, нардеп заявив Цимбалюк. За його словами, витрати на обслуговування боргу постійно зростають і можуть зробити неможливим ефективне відновлення країни після війни. Не тому, що безбожно крадуть, а саме через В В П. Економічна ситуація в Україні. Пацієнт знаходиться в комі, але його життя підтримують апаратом штучно і будуть підтримувати. Ми можемо з вами говорити, що надалі критичне, критичний стан того пацієнта під назвою «Наша з вами економіка» буде погіршуватися в лютому наступного року, лютий-березень наступного року, тобто трошечки запереживають за пацієнта. І двадцять сьомий рік прям будуть сильно переживати за пацієнта, а потім будуть шукати донора, щоб пересадити щось живе з цього пацієнта, щоб він надалі жив. От як хочете, так і розумієте. Це картинка щодо економічного стану України. Хто е, щось зрозумів, будь ласка, поясніть іншим у коментарях. Дякую. Тепер далі. Арестович заявив, що він росіянин, а бункерний прийшов захищати його права. Ну, зараз я помітила, що у людей трошки обострення, трошки ця таємна організація довбойобів, які тримаються разом, мощніший такий е, орган, вони були наче в тіні, знаєте, а зараз от то, то ли їм команду дали, що, ну, от, типа, ні в чому собі, просто не відказуйте і давайте покажіть всьому світові, які ви кончені. Ну, от останнім часом є таке щось. Так, Арестович. Його надалі, його що? Його кар'єра, його ну, що, що про нього запитати? Так, похір, що ж невдобно.
Ну, а тут історія така. сто п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. У нас, до речі, останній сьогодні день розіграшу, да? двадцять другий? Ні, завтра. Завтра останній день розіграшу у нас. Ем, від двохсот гривень можете стати учасником розіграшу і допомогти Збройним силам України, отримавши ось такі подарунки, які ви зараз бачите. Топ-донат отримує у нас тубус і годинник. Я вам дякую за ваші донати. Так, щодо Арестовича, значить, е, від приємного до Арестовича. Тут картинка така. Е, значить, е, якийсь пройдисвіт, якийсь вуличний воріжка, якого вже ловили, переловили сто п'ятдесят тисяч разів, який клявся, божився, що це останній раз і такого більше не буде. Знову, значить, е, от, знаєте, як ем, в натяжці він знаходиться, в шпагаті він знаходиться, і знову щось затіває, ніяк не може промкнути то до однієї сторони, то до іншої. Так може і яйки порвати, ну, якщо так от в розтяжці завжди бути. Ой, так, значить, ну десь в Аргентині його приймуть, давайте так. У Р Ф починаються масові проблеми з бензином та дизельним паливом на заправках у багатьох регіонах. Причина дефіциту – удари по нафтобазах. Так, оце вже приємніше. Ситуація з бензином, дизельним паливом на болотах. Ну, треба доставати, не доставати, а треба вже готувати талони, як було раніше. Е, як було раніше. Араби дуже сильно будуть, арабські країни дуже сильно будуть допомагати рашистам, але це також така небездонна і недовга історія. Трамп заявив, що вихід із Криму в дві тисячі чотирнадцятому році був великою помилкою України. Угу. Я ж кажу, ну, дали комусь от просто команду. Випускаємо Кракена. І от всі прям сказилися. Так, значить, значить, Трамп заявив, ага, буде, ага.
Е, значить, Україна привозила на переговори свою карту. Зеленський пояснив Трампу, що Україна не може вийти з Донецької області. Ну да, це зрозуміло. Щоб повністю окупувати, це наступний пункт, Донбас, Рашці потрібно ще чотири роки. Про обмін територіями. Говорити про те, на що готова Україна, варто лише після того, як вимоги Рашки будуть чітко зрозумілі. Так вони і так чітко зрозумілі. Вони вбивці і терористи, і їм потрібна кров. Ну, це дуже зрозумілі вимоги. Але Україна точно юридично не визнаватиме окупацію своїх територій Рашкою. Я був би задоволений, якби вибори вже відбулися, щоб уже покінчити з цією темою. Зустріч Зеленського бункерного воюють. Так, давайте не просто читати, а давайте будемо паралельно ще дивитися. Так, значить, ми що в дві тисячі чотирнадцятому году, значить, році велика помилка. Ага. З Донецької області ніх-, ніхто виходити не буде на сто відсотків. Е, повна окупація, ще раз дивимось, повна окупація Донбасу цими гандонами. Тільки руками третіх осіб. Тобто, як то, якщо хтось зайде з нашої сторони, з нашого боку, і буде мати домовленості з е, цими тварюками, е, тільки з нашої сторони, от тоді можлива така, знаєте, негласна е, окупація. Тобто е, на, на нашій стороні ми будемо знати, що якась там третя сторона, вона захищає цю територію, а насправді ця територія буде під контролем. Це така е, історія дуже сильно не гарантійна. От таке нехай не збувається. Я був би задоволений, якби вибори вже відбулися. Що по виборах? п'ятсот гривень донат, молодці, дякую. Це не схоже на вибори, це схоже на передачу скіпетра, передачу трона, передачу всього чого завгодно. Значить, передача або через те, що людина с- страждає, іде на жертву, не може далі бути на посаді, е, це, м, це, це стосується її здоров'я, це стосується її безпеки. Або е, це вимушена історія, коли е, ну, так от поставили біля стіночки і сказали, якщо не передаш, то е, там ти і залишишся біля тієї стіночки. Якось так. Дякую.